Вітаю, мене звати Олена Ковальова, це прогноз подій, і я зараз в студії з нашою постійною експерткою, ясновидицею Анною Атамановою. Вітаю вас!
Вітаю!
Рада вас бачити, і сьогодні хочу вже ж зробити прогноз для наших глядачів і поговорити про вересень, про місяць, яким він буде, і загалом до чого приготуватися українцям. І перше моє питання, яким загально буде вересень для нашої країни?
Загально буде яким вересень для нашої країни? Складним. Багато питань, багато що буде приховувати стосовно озброєння і надходження зброї президент. Бачите, все-таки наші моменти, коли витікає зброя, корупція дуже буде виходити за межі і буде деким викриватись, і усе менше буде афішуватись. Так, дітям потрібно бути обережним. Навчальні заклади. Я все ж таки бачу, що будуть змінювати не очне повністю навчання, а якось 50 на 50. Онлайн, очно. І Харків, Одеса, Одещина, Київ. Бачите зразу, які карти випадають біля води. І знову світлом. Проблеми, обстріли майже по всій Україні. Майже по всій країні. Але до 11-го місяця, знаєте, якісь будуть підписання пропозицій все ж таки. Надання зброї точно буде, про це вже спілкуються, і будуть важливі події дуже швидко. У 27-му році вже підписано, ніби планується якийсь конфлікт воєнний. Мені здається, це Китай і інша країна. Точно. Але це може бути і холодна війна проти Америки. Постійно я зараз бачу Трампа. По-перше, у нього по стану здоров'я будуть виникати моменти, тому що велике напруження зростає, багато буде погроз в його сторону. Зараз Трамп, його дії, бачите, нерішучі дії, і він заходить як в тупиковий стан, скандали. Ніби, знаєте, також показово підписання таємничі будуть, але вони всі будуть обнуляти. Дружнім він ні до кого не буде. Не до України, не до Росії. Зрозуміло, що там з боку Росії були підстави, особливо Минулий візит,
Угу.
ніби як висміяли, знаєте, Трампа. Показали, що він нічого не може вдіяти. Росія нікого не боїться і з ким товаришує? З Китаєм. Але Китай, я знову ж таки підтверджую, не за те, щоб України не було. Тут тонкощі домовленостей і дипломатії, хитрість, можливо, нам буде на користь. Під загрозою іще люди, чи саме в вересні, я не впевнена, але ще будуть такі вбивства
Підступні плани ворога.
відомих людей. І що найбільше, це отруєне повітря. Я відчуваю отруєне повітря, яке потім давати буде про себе знати шкірні хвороби, ракові хвороби будуть все частіше, тому що дуже багато шкідливих речовин будуть випускати. Так, і обережними, знову кажу, обережними з вакцинацією дітей. Будьте, будь ласочка, діткам потрібно бути обережними, віруси будуть поширюватись, будуть активні віруси. Це ковід новий мутований. От віруси в Києві. Вірус, вірус. Біла Церква, Київська область. В Криму готується, не буду казати, що. Шкільні заклади, постійно тривоги, шахеди. Навіть 12 годин дня. 3 години. Балістика. Планується запускати сильний обстріл. Прям сильний обстріл.
Який період тут стоїть?
Небезпечний. У нас сьогодні 5 число, якщо я не помиляюсь.
4 вересня.
4 вересня.
Угу.
4 вересня, 11, 8, на протязі 7 днів бути обережними. Харків, Суми, Одеса, Одещина. Потім Захід, знову Захід, Чернігів. Мені сьогодні, до речі, знову снився такий сон неприємний, навіть не хочеться й згадувати, але ж я маю сказати, що я Уві сні виглядаю в вікно в якомусь будинку високому, це десь поверх, я думаю, що 8-й. І я бачу, як під'їжджає техніка, Росія намагається наступ на Київ. Я знову ж говорю про цей наступ. Бути максимально обережними і сильні обстріли. Сильні обстріли. Київ, Київська область.
Скажіть, які небезпечні <clears throat> дати цього вересня, коли ворог готує ось ці сильні масштабні атаки, щоб наші глядачі, зокрема українці, можливо, підготувалися до цього, розумію, що до цього підготуватися неможливо, але все ж таки були обачними і більш уважнішими до тривог в ці дні.
Саме неприємне те, що і на 1 вересня лунали повітряні тривоги, і на 2 вересня діти сиділи в підвалах. Тобто тут просто вже навмисно, ніби, знаєте, безпринциповий геноцид українців і дітей.
Угу. Українці.
Як то ніби може й не здавати, що це вже взагалі тумач, але ні. Бачите, для них таких немає критеріїв. 8 число. Мені не подобається біля води, 24 біля води. О, знаєте, як над водою ніби збивати будуть багато. Житомир, Житомирська область, Київ, на К. Знову це на К може бути Кременчуг, Кривий Ріг, К, Харківщина, Суми, частні будинки, Запоріжжя, брудне повітря, акцентую увагу, Запоріжжя. І ще хочуть, чи там, де Чорнобиль, повторити якусь радіаційну, таку зробити вибух або поломку. Але це так, знаєте, буде якось неочікувано. Потім мені ще прислали мої глядачі постійні в Телеграм такі цікаві світлини. Над Луцьком ніби як силует був духа великий. І на півмісяць геть червоного кольору. Луцьк також дійсно повітряні тривоги, я бачу, що пролітають часто шахеди. Тернопіль, Хмельницьк, Полтавщина, Чернігівщина. От ніби як наступ будуть посилювати Сумська область, Дніпро.
Дніпро і Київ, Київ, Лук'янів, метро Лук'янівська, Дарницький район, Святошинський район, Троєщина. От, не знаю, як свіжий запах відчуваю, як пролітають шахеди. Нові якісь будуть ракети запускатися, але і багато буде візитів і домовленостей нашому президенту і взагалі з Верховної Ради, верхівкам потрібно, Верховної Ради потрібно бути дуже обережними, тому що зараз все частіше будуть полювати за ними, тому що це план, це схема, називається якось, я так дивилася, мені паутина, якось паук, передається інформація і фотографується, ведеться слідкування за тією людиною. Якось будьте уважні, спостерігайте за автівками, які позаду навіть їдуть. Темну автівку бачу. У Львові ось був випадок Андрієм Парубієм. Там, я бачу, темна автівка слідкувала 2 тижні, як мінімум. Сплановано. Все сплановано. І ще по цепочці 3 людини в найближчий час мають. 27 число бути обережними. ДТП будуть частими. Київ. 28 число мені не подобається. І від нас бавовна буде, звісно. Після цього помста на К. Це Кривий Ріг, Чернігівська область. К. Конотоп, але я не можу зрозуміти, чи це Суми, чи Чернігів. Бачите, там прямо біля кладовища. Одеса. От Одеса, Одещина, обережно, дуже обережно. І проблеми перебої з інтернетом все частіше будуть. Брудне дуже повітря, особливо вранці. Одеса, Одещина, 29 число, 3, 6, 9 годин, ніби вечором.
Сірий, бачу, тона, коричневі і білий будинок. Вулиця, обстріли. Харків, наступ, Харківщина, 25 числа, обстріли, для частні будинки багато влучань. Там я бачу, як жертви. Ось мені показують іще високі будинки. Третій, четвертий, це вже я бачила цю картинку, було влучання. Київ. Це Київ. Зараз. Шостий, сьомий. Збоку, як будинку, біля новобудов. Недалеко. Солом'янський, Голосіївський, Дарницький, туди ближче. А тепер Одеса. Там батути є, діти. Якийсь садочок показують, недалеко садочок. Сильні обстріли можуть бути майже по всій Україні.
По всій Україні.
Захід України, не розслаблятись. Потім мені все часто приходить чомусь Біла церква. Щось там ніби як будуть сканувати або пролітати буде. Біла церква. Вибухи. Там ще якесь має бути отруєння, чи столова, чи якийсь харчувальний заклад. Авто. Авто біля пошти, скоріш за все. Лук'янівська мені йде. Лук'янівська. Київ. Біля пошти, там, де Укрпошта чи що. 15 відділення, цифра 15 іде.
Офісні приміщення, 19 число, 10, що 10-го, Одеса, 10 Одеса, Одещина, як шкільний заклад. Жінка має загинути. Спочатку поранення, жінка не до 30, до 30 на вигляд. І дитина, дай Боже, що встигла дитина, батьки. Зараз бачу дитина в будинку, світлий будинок, такий білий більш, зелень, Макар чи що, на М. От ніби дитина, дай Боже, що встигла вибігти. Наступ. Мені постійно йде слово наступ. Різко можуть піти в наступ. Суми, Сумщина.
Ну, зараз про це, до речі, пишуть в ЗМІ, про те, що ворог готує новий наступ на Україну. Ми бачимо, що вся Україна майже під загрозою, особливо не тільки на найближчому тижні, так, а в найближчому місяці. Я хочу вам подякувати за <clears throat> передбачення, але все ж таки звернутися до наших глядачів і попередити, що подібні розклади ми робимо не з метою вас залякати, а з метою попередити про можливу небезпеку і загрозу. Чи вірити, чи ні, вирішувати вам. Ну і вже ж я б хотіла проанонсувати прямий ефір з нашою експерткою, який відбудеться наступного четверга через тиждень, 11 вересня ввечері. Ми це вже ж проанонсуємо, ну а ви готуєтеся задати будь-які питання нашій експертці Анні Атамановій. І пишіть, не соромтеся, можливо, вже є якісь питання, ми обов'язково під час ефіру переглянемо і відповімо на усі ваші питання.
Так, бажано написати дату народження тієї людини, за яку хочуть дізнатися, і ім'я. Правдиве ім'я, не нік, не псевдонім, а те ім'я або тим ім'ям, яким хрестили, якщо хрестили. Мені так буде зручніше. Так, чекаю, залюбки буду відповідати на ваші запитання, тому що люди просять, і у мене навіть я Пробувала зробити вдома прямий ефір, але багато духів приходить і починає ламатись звук і вимикається техніка, тому не виходить. Тут потрібно з професіоналами працювати, тому що я не можу <laughs> справитись.
Тому всіх вас ми чекаємо в четвер, 11 вересня, і ближчий час ми повідомимо трохи згодом. Я дякую вам за цей випуск і до зустрічі у наступних.
Дякую, до зустрічі.